ІСТОРІЯ УКРАЇНИ В ІСТОРІЯХ. Лекція 18-19. Наддніпрянська Україна в 1900-1014 роках.
На початку січня 1905 року від околиць Петербурга до середмістя рухалися десь 20 тисяч робітників зі своїми сім'ями. Колона радше нагадувала хресну ходу, аніж політичну демонстрацію. З іконами, церковними співами та молитвами за здрав'я царя-батюшки робочі несли імператору петицію про утиски та зловживання нехорошого начальства. Цар в уявленні простолюду був добрим і чуйним, просто не знав про всі біди і тяготи народу. Царем у той час був імператор Микола II. Замість пригорнути до своїх грудей, обійняти і захистити ображених робітників, Микола II, недовго думаючи, наказав розігнати демонстрацію. Військові відкрили вогонь по протестувальниках. Замість молитов у бік імператора посипалися прокляття. Подія, що увійшла в історію як Кривава неділя, стала приводом до початку Першої російської революції, що тривала з 1905 по 1907 рік. Російську імперію паралізували масові страйки робітників, тобто організована відмова виконувати свої обов'язки. По всій імперії зупинялися заводи і залізниця. Селяни почали самовільно захоплювати ліси та нападати на поміщицькі маєтки. Повстання на знаменитому броненосці Потьомкін розпочали військові Чорноморського флоту. Ініціативу підхопив батальйон саперів у Києві. Революція, яку Микола II сподівався рішучими діями придушити в зародку, вибухнула з нечуваною силою. Історики люблять нагадувати, що привід – це лише іскра, що спричиняє вибух. Справжній корінь революції криється в причинах, і ми зараз поговоримо про них. Першою причиною початку революції 1905-1907 років можна назвати економічну ситуацію в країні. Століття для Російської імперії та й для багатьох інших країн світу розпочалося невдало. У 1900-1903 роках сталася економічна криза. Явище неприємне, але цілком природнє для ринкової економіки. За попередні 30 років, внаслідок промислового перевороту, коли працю людей почали масово заміняти машинами, в Україні набудували багато фабрик і заводів, явище, яке ми називали індустріалізацією. Насамперед це відбувалося на місцях покладів вугілля, заліза та нафти. Багатими на поклади цих корисних копалин були українські землі. У Криворізькому та Донецькому басейнах концентрується багато великих підприємств. У сільському господарстві України тріумфально засівався буряк. Справи йшли добре, занадто добре. Настав момент, коли почали виробляти так багато продукції, що ніхто вже не міг її купити. Це називається криза перевиробництва. Виробники були змушені знижувати ціни на власну продукцію, аж поки не пускали все по вітру. Мальків поглинали великі акули бізнесу. Так творилися монополії, великі гравці на ринку, що контролювали більше третини виробництва певного продукту, наприклад, буряка. У Російській імперії монополії об'єднувалися у формі синдикатів, коли виробники однієї галузі домовлялися спільно збувати свої товари за одними цінами. Чим це погано? Монополіст може завищувати ціни, а вибору все одно не буде, доведеться купувати, адже інших можливостей на ринку просто немає. Наприклад, найбільший синдикат Російської імперії «Продамет» контролював 90% чорної металургії, виробництва заліза, та ще й отримував щедрі замовлення на свою продукцію від держави. Скорочення виробництва вело до звільнення робітників або погіршення і так надто хороших умов праці. На початку ХХ століття нормальною практикою залишався 12-годинний робочий день. Логічно, що однією з основних вимог революції стало введення 8-годинного робочого дня, підвищення заробітної плати та покращення умов праці. Для того, щоб приховати наслідки економічної кризи 1900-1903 років, Микола II вирішив провести маленьку переможну війну з Японією, що тривала з 1904 по 1905 рік. Війна завершилася ганебною для Російської імперії поразкою і стала другою у нашому списку причиною революції 1905-1907 років. Третя поєднала у собі самодурство російського самодержавства та глобальні тенденції розвитку людства. Це так звана масовизація політики. Завдяки модернізації та розвитку нових технологій все більше людей могли і прагнули брати участь в політичному житті і через політику реалізовувати власні прагнення до змін. Забезпечити цю можливість для широких мас суспільства міг демократичний устрій та ліберальні перетворення. Натомість устрій Російської імперії залишався жорстко консервативним, часто репресивним. Замість поступок і надання хоча б основних прав і свобод, імперський уряд частіше йшов шляхом посилення поліцейського режиму та заборон. Для порівняння перенесемося до західного сусіда Росії, імперії Габсбургів, де ще півстоліття тому пройшла весна народів, прийняли конституцію та створили парламент, а у 1907 році навіть впровадили загальне виборче право. Лише для чоловіків, щоправда, але це і так прорив для того часу. Цю дату вам обов'язково потрібно запам'ятати. Таким чином, українці західноукраїнських земель мали можливість практикуватися у легальній політиці. Цей досвід значною мірою допоміг не загнутися українському національному руху загалом. Самодержавний режим Російської імперії всіма силами намагався стримати розвиток прогресивних тенденцій, а тому консервував старі невирішені проблеми. На початку ХХ століття в Російській імперії все ще актуальними лишалися пережитки кріпосницької системи, велике поміщицьке землеволодіння на фоні бідності багатьох селян. Проблеми ці не були унікальними лише для Росії, адже можемо згадати про масову еміграцію українських селян Галичини, проте, безперечно, складали одну з причин революції. Одним із проявів масовизації політики стало утворення політичних партій, що стали масовим явищем на початку ХХ століття. Політичні партії того часу зазвичай базувалися на певній ідеології і виражали інтереси якоїсь соціальної групи, наприклад, робітників, селян чи буржуазії. Для кращого розуміння значення цих слів відсилаю вас до лекції 16 про Наддніпрянщину у другій половині 19 століття. У попередній лекції ми згадували про утворення перших українських політичних партій на західноукраїнських землях. Юліан Бачинський першим серед діячів українського політичного життя проголосив необхідність здобуття незалежності України у брошурі «Україна Іредента». З іншого боку імперського кордону до Бачинського одізвався харківський адвокат, колишній член братства тарасівців Микола Міхновський. У 1900 році він пише брошуру «Самостійна Україна», у якій виголошує: «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі». Символічно, що брошуру було вперше видано саме у Львові, а не під російській Україні.
Самостійна Україна стала знаковою з кількох причин. Вона виконувала роль програмного документа першої політичної партії Наддніпрянщини – Революційної української партії РУП, що утворилася у 1900 році і об'єднала представників кількох поколінь українського руху. Також у брошурі вперше на території Наддніпрянщини задекларували необхідність здобуття незалежності України як ціль. Відповідно, самостійна Україна дала початок такій течії українського національного руху, як самостійництво, тобто тих, хто виступав за повну самостійність України. Не всі тоді погоджувалися з такою радикальною позицією Міхновського. Точніше, майже ніхто. Більшість представників українського національного руху були автономістами, тобто вважали, що наразі реалістично боротися за часткову самостійність українських земель. РУП, подібно до свого західноукраїнського аналога РУРП, не змогла довго лишатися єдиною. Всередині партії почали утворюватися фракції, слово, що з латини означає подрібнення. РУП розкололася на три інші партії, кожна з яких звертала більше уваги на один з аспектів – націоналізм, лібералізм чи соціалізм. Несумісність поглядів самостійників та автономістів змусила Міхновського створити власну партію – Українську народну, у 1902 році. Там він вже міг проголошувати, що вважав за потрібне. У 1903 році, наприклад, Міхновський пише 10 заповідей, у яких до «Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі» додає націоналістичне гасло «Україна для українців» та інші радикальні речі. Погляди Міхновського не набули широкої популярності, а основою партії лишалася нечисленна інтелігенція та військові. У 1904 році утворилася Українська соціал-демократична спілка, для простоти можна просто спілка. Вона була марксистською, відстоювала інтереси українських робітників, незалежно від національності. Через рік стала частиною більшої всеросійської партії. Поєднати марксизм і націоналізм намагалася утворена у 1905 році Українська соціал-демократична робітнича партія УСДРП на чолі з письменником Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою. Вони орієнтувалися як на робітників, так і на селян, а для України вважали за необхідне досягти автономії. У 1904 році утворюються дві ліберальні українські партії. Перша – Українська демократична партія УДП на чолі з ветераном українського руху та відомим меценатом Євгеном Чикаленком. Чикаленко вважав, що Україну слід любити не лише до глибини свого серця, а й до глибини своєї кишені. Друга – Українська радикальна партія на чолі з науковцями-гуманітаріями Сергієм Єфремовим та Борисом Грінченком. Щоб остаточно вас заплутати, по ходу революції ці дві політичні сили об'єдналися в Українську демократично-радикальну партію УДРП у 1905 році. Назва може вводити вас в оману, все-таки їхні погляди не були такі аж суперрадикальні. Основним завданням УДРП бачила повалення абсолютизму та утвердження конституційного ладу.
Розумію, що складно, але кому зараз легко. На початку ХХ століття теж не було. На українських землях розгорнули свою діяльність не лише українські політичні партії, а й загальноросійські. Чесно кажучи, українські політичні сили програвали загальноросійським у популярності та організованості. Запам'ятовувати все-все про загальноросійські партії вам не варто, але для загального розуміння того, що буде коїтись далі, знати точно потрібно. Найбільшою та найпопулярнішою партією в Російській імперії на початку ХХ століття були соціалісти-революціонери, або скорочено есери. Секрет популярності есерів полягав в орієнтації на потреби найчисельнішої та найбільш стражденної групи суспільства, звичайно ж селян. Есери вважали, що до соціалізму в Росії можна перейти мирним шляхом через розширення демократії, прав, свобод та соціалізацію землі. Це їхня оригінальна ідея, за якою земля переставала бути приватною власністю, а ставала всенародним надбанням. Користування землею мали регулювати демократично обрані народні органи самоуправління. Російська соціал-демократична робітнича партія була зразково марксистською. У 1903 році партія зазнала розколу на дві фракції – на радикальних більшовиків на чолі з Володимиром Леніним та більш поміркованих меншовиків. Більшовики виступали за безкомпромісну революцію, повалення класу експлуататорів та диктатуру пролетаріату. Меншовики вважали, що можна обійтися й без диктатури, і враховували інтереси інших, окрім пролетаріату, класів. Наступною значимою політичною силою були кадети. Конституційно-демократична партія представляла інтереси насамперед ліберальної буржуазії і вважала, що Росії буде достатньо конституційної монархії з парламентом та основних прав і свобод. Водночас кадети, на відміну від інших всеросійських сил, допускали існування культурних автономій для різних національностей імперії. І ми завершуємо наш чарт політичних партій початку ХХ століття групою різних консервативних політичних партій та організацій під збірною назвою «Чорносотенці». Так прийнято називати монархістів та ультранаціоналістів, які виступали за царя, єдину неподільну Росію і православну віру. Найвідомішою чорносотенною організацією був Союз російського народу. Будь-які зміни, що намагалися привнести прокляті революціонери, чорносотенці відкидали. Та й революціонери ці були підозріло не руського походження, переважно євреї. Тому представників інших національностей та всіх, хто був проти царя і єдності імперії, чорносотенці не любили, особливо євреїв, і не гребували застосовувати проти них фізичну силу. Нагоду випробувати свої політичні програми у боротьбі за прихильність народних мас широкий, але невичерпний список розглянутих нами політичних сил отримав восени 1905 року. Тоді Микола II все-таки пішов на поступки революціонерам. У маніфесті, виданому 17 жовтня 1905 року, імператор дарував своїм підданим основні громадянські права та свободи, такі як свобода слова, совісті, зборів та об'єднань. Утворювався парламент, Дума, представництво в якій мали усі верстви суспільства, а вибори були загальними для усіх чоловіків. У листопаді того ж року вийшов указ, що дозволяв україномовні видання.
Українські політичні сили поспішили скористатися лібералізацією імперського режиму. З'являється перша українська газета «Хлібороб» та низка інших періодичних видань. На Наддніпрянщину поширюється діяльність просвіт. Вони з'являються майже у 30 українських містах. Розпочинається українізація освіти. Навесні 1906 року проходять вибори у Першу думу. Українські депутати утворюють у Думі українську парламентську громаду, яку очолює досвідчений учасник роботи земств адвокат Ілля Шраг. На підтримку думської громади вирушає зі Львова Михайло Грушевський. Довго тішитися парламентським життям не довелося. Микола II лякається радикальності заяв, що лунали в Думі, розпускає депутатів першого скликання і оголошує нові вибори уже через 2 місяці від початку діяльності. Вибори до Другої думи відбулися на початку 1907 року. Українці знову утворили думську громаду з 47 депутатів. Вимоги лишилися тими, що й у Першій думі – автономія України, розширення сфер вжитку української мови і так далі. Другий склад Думи протримався уже трохи більше 100 днів, але не уникнув дострокового розпуску. Новий виборчий закон, що прийняли у червні 1907 року, обрізав виборче право 80% виборців. Суттєво складніше стало потрапити у Думу усім суспільним верствам, окрім поміщиків та багатої буржуазії. Вважають, що цей закон фактично був державним переворотом і ознаменував завершення революції 1905-1907 років. Справді, до складу Третьої і Четвертої дум потрапили переважно лише лояльні до царя політичні сили, значною мірою чорносотенці. Після поразки революції розпочався період політичної реакції. Імперія завдає удару у відповідь. Усі позитивні напрацювання революції звелися на нівець. Для українського руху це означало закриття українських шкіл, періодичних видань та просвіт. Проти діячів робітничого та профспілкового рухів починається переслідування. Українські політичні сили вимушені переходити у тінь. У 1908 році було утворено таємне товариство українських поступовців, метою якого було координувати діяльність українського національного руху у складний час закручування гайок імперським режимом. У 1907-1914 роках повний карт-бланш отримують чорносотенці. Це призводить до зростання рівня шовінізму, тобто ненависті до представників інших народів, та антисемітизму, ненависті до одного конкретного народу – євреїв. Українськими містами прокотилася хвиля єврейських погромів. Небувалого резонансу набула так звана справа Бейліса, судовий процес проти єврея Менделя Бейліса, якого звинуватили у ритуальному вбивстві християнського хлопчика. Процес тривав з 1911 по 1913 рік. Подібно до сучасних ток-шоу, за справою спостерігали на шпальтах газет, вели дискусії типу фейсбучних війн коментарів. Факт ритуального вбивства зрештою визнали, а от щодо вини самого Бейліса думки присяжних розійшлися рівно наполовину. Для того, щоб зменшити незадоволення царським режимом у найбільшої групи незадоволених, тобто селян, міністр внутрішніх справ імперії Петро Столипін вирішив провести аграрну реформу, за якою пізніше закріпилося його ім'я. Столипінська аграрна реформа тривала з 1906 по 1911 рік.
Основна ідея полягала у тому, щоб виправити недопрацювання реформи 1861 року, надати землю селянам у приватну власність і зруйнувати селянську общину, але водночас зберегти за поміщиками їхні великі землеволодіння. Як ви пам'ятаєте, земля, що діставалася селянам, по факту діставалася не їм, а селянській общині. Столипін запропонував селянам, що вийдуть з общини, закріпити за собою відруб, ділянку землі без зміни місця проживання, або ризикнути і урвати більший шмат землі – хутір, якщо ті наважаться переїхати за межі села. Для хутірських та відрубних господарств спеціально створений поземельний банк надавав кредити для купівлі землі та покращення знарядь праці. В Україні майже чверть селянських господарств скористалася акцією від імперського уряду, особливо активно в степу. Додатково, щоб вирішити питання аграрного перенаселення, Столипін стимулював селянську еміграцію на Сибір та Далекий Схід. Спробувати удачу взялися більше мільйона українських селян. На нових далеких землях українські селяни утворювали території компактного проживання, які називалися клинами. Про це ви можете пам'ятати з твору Тигролови. Найбільш відомий з них – «Зелений клин». Реформа мала свої плюси та мінуси. Ті, хто скористався нею, формували прошарок заможних селян-фермерів, яких ще називали куркулями. Вони мали достатньо землі та грошей, щоб оновити свій реманент і почувалися впевнено. Натомість ті, хто не зміг скористатися реформою, насамперед малозаможні та незаможні селяни, стали ще біднішими і малопродуктивними. У селах поглиблювалася нерівність та соціальна напруга. Визрівало благодатне підґрунтя для тих, хто міг запропонувати у багатих все відібрати і віддати бідним. Порівняння національного руху на західноукраїнських землях та на Дніпрянщині нагадує мем про сина маминої подруги. Безперечно, українці в Австро-Угорській імперії так само мали значні проблеми, зокрема у протистоянні з поляками, що особливо загострилось у перше десятиліття ХХ століття. Проте діячам українського національного руху сповна вдавалося скористатися тими перевагами, що надавав більш ліберальний імперський режим Габсбургів. Українцям вдалося ледь не повністю українізувати початкову освіту. Майже три чверті шкіл на Галичині були україномовними. Галицькі українці обиралися в імперський парламент, хоча на виборах у краєвий сейм поляки ставили палки в колеса. Наукове товариство імені Тараса Шевченка до 1914 року видало приблизно 300 праць. Активною була діяльність просвіт. Галичина стала постійним прихистком для українських емігрантів з Наддніпрянщини та друку їхніх опальних творів. Посилив український національний рух новий митрополит греко-католицької церкви Андрей Шептицький, що обійняв цю посаду у 1900 році. Він зайняв чітку проукраїнську позицію і зовсім скоро став моральним авторитетом для українців Австро-Угорщини. Відповідно до світових тенденцій, на Галичині почали виникати спортивні товариства та організації по типу американських скаутів. Прихильники української ідеї на західноукраїнських землях бачили у цьому перспективу вигідного внеску в майбутнє руху, у молодь. Іван Боберський чимало зробив для популяризації спортивного товариства «Сокіл Батько» та «Пласту». Але якщо ці організації, нехай пробачать мене їхні прихильники, були вітчизняною адаптацією західних зразків, то український політичний діяч та юрист Кирило Трильовський у 1900 році створив товариство з українським колоритом «Січ».
Організацію офіційно позиціонували як пожежну руханкову. Вона поширилась не лише на Галичині, але й у Буковині та Закарпатті. Хоча козаків на Галичині можна було зустріти хіба під час військових кампаній, назва Січ свідчила про утвердження саме української національної ідеї. Не дивно, що вона змушувала поляків ловити неприємні флешбеки. Таким чином, попри провал Першої російської революції, для українського національного руху був привід дивитися в майбутнє з оптимізмом. Наддніпрянці здобули безцінний перший досвід масової політики, про який лише могли мріяти діячі минулих поколінь. Так, на кінець першого десятиліття ХХ століття українці все ще були розділені імперськими кордонами, проте насправді об'єднані як ніколи до того. Ця єдність базувалася на розумінні існування окремої української нації, що проживає в обох імперіях, але прагне до соборності та визволення. До того ж, визволення як національного, так і соціального. Зовсім скоро ця молода нація заявить про себе гучніше, ніж тоді міг сподіватися будь-хто. А на великій імперії чекало випробування, з якого вибратися цілим уже не вдалося нікому. Наближалася світова війна.